Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео — продовження життя віртуального портфелю вартістю в 250 тисяч доларів. Ці гроші заінвестовані тільки в дивідендні акції, і суть таких відео, суть такого експеримента, чи вдасться за 10 років перетворити 250 тисяч доларів на 600 тисяч доларів. За умовою не вкладати сюди більше грошей, а тільки реінвестувати дивіденди. Тобто дивіденди, які нам приходять, ми за них купуємо додаткові акції. Ось так виглядає портфель на даний момент. British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, MPV, PepsiCo і Verizon. Це ті компанії, в які були заінвестовані ці гроші. Як можете бачити, на даний момент портфель в мінусі на 17, майже на 18 тисяч доларів. В принципі, це досі мінус, але якщо порівняти з попереднім відео, десь тут може бути посилання, то там було тоді мінус 31 тисяча доларів. Тобто, можна сказати, зросло на 12 тисяч доларів за цей місяць. Хто дивився попереднє відео, можуть бачити, що тут появилися зміни, додався портфель з ETF ACHD. Чому? Тому що під попереднім відео я писав, задавав питання, чи хтось хоче додати якийсь сюди ETF, наприклад, щоб з ним порівнювати, в що вигідніше інвестувати, чи в окремі акції, чи в якісь ETF. Першим було у нас, ми порівнюємо з VT ETF, з світовим, з акціями всього світу, таким ETF. І другий, ви тут ось описали, ось під отаким відео, ось о третій місяць, сьогодні буде зараз четвертий місяць. Дуже хотів побачити HCHD, тут так само пишуть HCHD, 4 лайки, HCHD, ну майже всі писали тільки за нього, тому хтось один написав за STEP, і далі знову таки HCHD, тому додавались, виграв HCHD і його додаємо. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Зараз трішки про цей SCHD ETF. Бачимо, я тут таку веду блокнотик, так сказати, по своїм купівлям, що ми докуповували, як ми реінвестували наші дивіденди. І бачимо, що від 25 липня я створив, що якби ми купили SCHD оцей, купили 3318 акцій по ціні 75,33. Ці всі цифри, звичайно, бралися ось звідсіля. Ось тут у нас було 25 липня, як можете бачити, ціна 75,33. Чому 25 липня? Тому що я тоді створив той портфель на 250 тисяч. І щоб було по-чесному, то в цей самий день і купив цей ETF Шваба на 25 числа, щоб було так само, як і ті акції ми тоді купили, так само і акції цього ETF зараз, ну, в той самий якби день. Потім у вересні він уже виплатив один раз дивіденди, виплатили 2172 долари дивідендами. Я тут порахував, що мінус 15% податку треба ще відрахувати, бо цей сайт не рахує. Тобто мінус 325 доларів і залишилось нам 1846 доларів і 20 центів.
І на них ми тоді купили у 25 вересня по ціні 71,48. Знову ж таки, цифри були взяті ось із історії, бачимо 71,48. І на ці виплачені дивіденди ми ще докупили 25 акцій. І залишилося у нас 59 доларів і 20 центів ще, ну, на майбутнє, на майбутні дивіденди, які будуть виплачуватись, ми їх додамо і за ту суму купимо собі ще там одну акцію або декілька акцій будемо докуповувати. Тут далі нижче я вже розрахував за листопад, за цей місяць, скільки у нас було отримано, 2927 доларів 80 центів. Якщо це вже можемо все дивитися тут. Якщо перейти на цьому сайті вкладочку Upcoming Dividends, ну, сайт Track Your Dividends, я не сказав, посилання буде під відео, якщо кому треба буде цікаво. Ось наша вкладочка з 200, наш портфель з 250 тисяч доларів. І бачимо, що в цьому місяці, November по-англійськи, в листопаді було виплачено велика така сума, найбільша 2928 доларів. Ось тут є підсумування, і отакі компанії нам виплачували: BTI, British American Tobacco, Met, Medifast і VZ Verizon. Ось тут я їх всі повідкривав, щоб нам було як знати, звідкіля брати які цифри, і додати до наших дивідендів, докуповувати наступні акції. Опустився ще трішки нижче, тут видно, якого числа, яка компанія виплатила. Ну, точніше, тут не видно, якого числа, точніше, яка компанія, але бачимо, першого числа нам прийшло 1015 доларів 46 центів. І ми можемо бачити, що ага, це було від компанії Verizon, 7 числа нам прийшло 838 доларів, тобто це від компанії Medifast, і 8 числа нам прийшли дивіденди у розмірі 1074 долара, тобто це від BTI, British American Tobacco. От, і я вирішив, що і докуповувати акції ми будемо так само в той самий день, коли прийшли гроші, тому що, ну, щоб так було справедливіше або точніше, мабуть, от прийшли в той день і ми зразу їх зареінвестували в той самий день. От, бо, наприклад, за останній місяць бачимо, що компанія Verizon, наприклад, виросла майже на 9%, Medifast впала на 5%, British American Tobacco виросла на 7%. І бачите, ріст був такий більш-менш стабільний, або падіння було таке більш-менш стабільне. До речі, не сказав ще одну головну річ. То, що 250, портфель з 250 тисяч доларів окремих акцій, бачимо, він впав на 18 тисяч доларів за ці 4 місяці. А от якщо порівнювати це з ETF ICHD, то він впав на 11 тисяч 600 доларів. Тобто так само впав, але не настільки багато. Якщо брати VT ETF, в минулому місяці, здається, вони ще йшли ногу в ногу, тобто там було тому мінус 31, а у цьому, здається, VT ETF було мінус 27 тисяч доларів, то зараз ми бачимо, як все змінилося, і зараз VT ETF відріс назад до мінус 3 тисяч доларів. Якщо ж подивитись тут, наприклад, то бачимо, що за останній місяць, то, ну, виросло воно, він на 9% повернувся до гори. Отже, зараз будемо додавати наші акції, докуповувати наші акції з отриманих дивідендів. Нагадаю, що не нагадаю, а зверніть увагу, що бачимо, в новембрі, в листопаді прийшли 2928 доларів, і вони виплачують так щокварталу, тобто в лютому мало прийти з тих самих акцій так само 2900.
Чомусь 26, а не 28 доларів. От, і подивимось, зараз ми докупимо акції і подивимось, наскільки збільшиться наш пасивний дохід, наша дивідендна дохідність уже через якби 3 місяці з цих самих акцій. Отже, перша компанія, це у нас була 1015 доларів, це у нас Verizon, нам прислали 1 числа, то і будемо докуповувати по ціні 1 числа. Переходимо на інший сайт, дивимося, що ось 1 числа, 1 новембр, 1 листопада ціна за акцію було 35 доларів 40 центів. Переходимо на нашу головну, додаємо ADD Holding, вписуємо сюди тікер, це буде компанія Verizon, VZ. От Verizon нам вискакує, додаємо кількість акцій, це буде 20, ух ти, 247, 24. Я ось тут уже порахував, що у нас буде 24 акції. Бачимо, нам прийшло 1015 доларів. Відрахували від цього податок 15%, 150, і лишилось нам 862 долари. Тобто на них ми можемо купити 24 акції по ціні, так як я сказав, 35,40. Натискаємо ADD і бачимо, що тут у нас вже воно змінилось. Компанія Verizon, бачимо, тут у нас додались ці 24 акції і ціна середня за акцію, точніше тут ціна середня за акцію теж змінилась. Наступна компанія нам виплачувала 7 числа, це було 838 доларів, тобто компанія Medifast 7 числа. Бачимо, ціна за акцію 7 числа, November 7, 68,89, 68 доларів 89 центів. Далі робимо те саме, переходимо до нашого портфелю 250 тисяч, натискаємо ADD, втискаємо, вписуємо MED, тобто Medifast, додаємо кількість акцій 10 по ціні 68,89. Бачите, тут в мене вже пораховано, плюс 10 акцій. Так само ми вираховували, ось 838 нам прийшло, мінус 15% податку 125 доларів. І ще 700, тобто і вийшло нам лишилось 712 доларів. Решту податку за дивіденди нам потрібно буде доплатити там в період з березня по травень у тих, у кого там 19% дивідендів має заплатити у своїй країні. У того, у кого немає там більше 15, ну той нічого не доплачує. Про відео про дивіденди, точніше про податки, десь тут буде посилання, можете собі перейти подивитися. І натискаємо ADD, додати нашу компанію. Бачимо знову ж таки, що тут MED нам додавалось 10 акцій. Було 508, стало 518. І остання це у нас була, ось бачимо, 8 числа, нам прийшло 1074, 1074 від BTI, British American Tobacco, 8 числа, 8 листопада. 8 листопада була ціна 30 доларів 98 центів за акцію. І тут ми робимо все те саме. Бачимо, що компанія тікер BTE, акції ми можемо купити 34 по ціні 30,98.
Тут такі були розрахунки, 1074, податку ми платимо з неї 0, точніше, дивіденди нам приходять без вирахування податку, тому що це британська компанія, і принаймні між Британією і Польщею 0% податку на дивіденди, принаймні між Британією і Польщею, де я зараз являюсь податковим резидентом і податки маю платити згідно з тим, в якій країні я знаходжусь вже дуже довгий час. Тому ми тут нічого не вираховуємо. Але на кінець року, точніше на початок наступного року, мені потрібно буде доплатити всі 19 уже відсотків. Тут мене автоматично стягувала Америка там 15%, і я буду змушений доплатити 4%. А з Британії мені приходять всі дивіденди цілі, без стягнення жодних податків, але на кінець року, ну точніше на початок наступного року, я буду змушений доплатити всі 19%, так як вимагає цього закон, наприклад, Польщі. Тут ще нижче було пораховано, що від закуплених наших акцій у нас залишилися залишки у вигляді 57 доларів 47 центів, тому я вирішив докупити, сюди додати не 34, а 35 акцій, тобто докупити ще одну акцію по ціні 30 доларів 98 центів British American Tobacco, і в ітогі у нас тоді лишиться залишок 26 доларів і 50 центів, і на ці гроші ми не можемо купити жодної компанії, ну, наприклад, із того, що у нас зараз є. Тому отак, BTI 35 акцій по ціні 30,98. Натискаємо ADD. І от якщо тепер перейти у вкладочку Upcoming Dividends, бачимо 250 тисяч у нас портфель наш, і тепер ми бачимо, що дивіденди нам будуть вже приходити не, скільки нам там прийшло, не 2927 доларів 80 центів, а тепер буде нам приходити 2983 долара щокварталу. Тобто на 60 доларів збільшились наші дивіденди щоквартально. О, за рік це виходить 60 помножити на 4 на 240, майже на 250 доларів щороку тепер ми отримуватимемо більше пасивного доходу, не вкладаючи додаткових коштів, а тільки реінвестуючи ті дивіденди, ті гроші, які нам приходять з дивідендів. Ще не сказав про одну головну річ, що дивідендна дохідність, бачимо, портфеля з 250 тисяч доларів, то, що ми склали з таких акцій, на даний момент є 6,5% річних. ACHD, цей ETF, у нього дивідендна дохідність 3,64%, ну трішки більше, ніж 3,5%. VT ETF, у нього дивідендна дохідність 2%, щоб ви це розуміли. І тому, виходить, от із портфеля в 250 тисяч ми отримуємо щороку 15 тисяч 300 доларів бруто, це без вирахування податків. І з портфелю IHHD з цих 250 тисяч доларів ми отримуємо 8700 доларів, а із VT ETF ми отримуємо пасивно 5 тисяч доларів пасивного доходу. Добре, і яким же чином, хто вперше на каналі, хто вперше на такому відео, яким чином має змінитися 250 тисяч доларів на 600? Тут є така вкладочка Future Value на цьому сайті, і вона прогнозує, як будуть зростати там дивіденди, як будуть зростати акції, і якщо ви будете реінвестувати акції, скільки у вас вийде грошей. І тут, наприклад, можна вкласнути на 10 years, 10 років стоїть. Спуститись сюди нижче, то ми бачимо, що на даний момент ось портфель у 2023 складає там 237 тисяч доларів. За 10 років, отак реінвестуючи там дивіденди, плюс виросте якась ціна акцій, має бути 570 тисяч доларів, тобто зрости на 142%. Якщо вкласнути, наприклад, довшу відстань взяти не 10 років, а 15 років, то тоді вийде інше, що бачимо, знову ж таки, той самий 2023, 237 тисяч доларів наш портфель складає, але за 15 років він теоретично має зрости на 321%, тобто складати майже мільйон доларів. Із 250 тисяч доларів складати має мільйон. Можна так само подивитися, що воно там прогнозує на цей ISHD. Тут ми бачимо, що тут уже буде набагато менше. Тут у 2023 вкладено наші 241 тисяча доларів, ну, із-за того, що там впала ціна, але за 10 років ось має бути, він має скласти 460 тисяч доларів. Тобто 250 тисяч мають перетворитися на 461 тисячу доларів, майже 462. І тобто портфель має зрости цей ETF на 92%. Якщо взяти ж, знову ж таки, в 15 років відстань, то можемо подивитися, що зрости має на 200% і портфель вже має складати 719, вартість портфелю вже має бути 719 тисяч доларів, а починали ми з 250 тисяч доларів. І як от працює складний відсоток, ніхто не говорить, що точно так буде, тому що це прогнози. Ну, от, але приблизно отак працює складний відсоток. На початку, бачите, йде більш плавне таке зростання, а чим далі, чим довший відрізок часу, тим сильніше стає крива. О, якщо взяти, не знаю, тут на максимально там 25 років відстань, то дивіться, ось як тут воно добре показано. Іде, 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 а останні роки зростають там чуть ли не іксами, x2. І ще у нас залишився що? VT ETF наш, який за 10 років має з 250 тисяч доларів перетворитись на 384 тисячі доларів. Ось так воно має бути отаке зростання. За 15 років це все прогнозується, що буде із 250 тисяч доларів зробиться 490 тисяч доларів. Тобто зробиться X2, зросте на 98% за 15 років. До речі, один із коментарів, один із людей, ось Артур Степковський підписаний, дуже хотів би бачити альтернативу до HCHD для європейського інвестора, бо наразі не можу його купити Та шукаю альтернативний ETF. Артур, на даний момент європейського аналогу немає, є там на S&P 500, наприклад, на цей SPY, на VOO, відео десь тут, я думаю, ти його, мабуть, бачив. Ті, хто не бачив, можете собі переглянути. Ті, хто зіткнувся з тою проблемою, що ви переїхали в Європу і не можете собі купити якісь ETF, тому що Європа має на це обмеження. На цей ETF альтернативу до ACHD не знайшов, там є щось схоже, але не зовсім. Я зроблю пізніше відео, яке буде приблизно давати відповідь на це питання, але от конкретно, щоб був аналог цього, щоб була альтернатива, то на даний момент немає. Можливо, я погано шукав. Хто більш досвідчений, будь ласка, напишіть, яка є альтернатива ACHD, щоб можна було купити в Європі. Підписка, вподобайка, дзвіночок, успіху в інвестиціях!